Що Ісус воскрес.
Людям тепер нема чого журитися, бо він пообіцяв при поверненні воскресити всіх померлих.
І справді, коли ми маємо таку чудову надію, тоді і смерть не є такою жахливою.
Звичайно ж, нам шкода розлучатись близько, але думка про те, що ця розлука не вічна, втішає нас.
А ось і сьогодення поспішає до нас.
Ми раді тебе бачити таким щасливим.
На твоїх устах вже немає смутку.
А я в твоїх очах бачу веселки, вони переливаються різними барвами, мов діаманти.
Ви мої найкращі друзі. Я хочу сказати, що моя душа радіє і співає, що мої. Я знав, що сьогодні має стати щось надзвичайне. Я отримав впевненість на вічне життя. Тільки така надія змогла перемогти сум і печаль, біль і тривогу.
А де твоя супутниця вічність?
А вона там, де й повинна бути, з Ісусом, в святому місті Єрусалимі. Колись настане той щасливий день і зустрічі з ними.
Ну а як до Ісуса Христа поставились ви? Може, разом з Понтійським Пилатом, визнаючи, що він непорочний, правий, все одно осудили до страти?
Може, ви стоїте у жахливій юрбі зі словами, що б'ють, мов каміння, а можливо, в нелегкій земній боротьбі ви шукаєте шлях до спасіння.
В своє царство Господь закликає усіх, вогник віри спішить запалити, що Христос є Син Божий, прощаючий гріх. Він тіло й духа цілитель. Він і вас від загибелі хоче спасти, тільки вашої згоди чекає. Ви повинні самі попросити прости і прийми до небесного краю.